Учені кажуть, що люди в усьому світі стали журливішими, злішими, сумнішими. Протягом десяти років проводилося опитування в ста сорока трьох країнах, опитали сто п'ятдесят три тисячі осіб. Глобальний рівень негативних емоцій залишився таким самим, яким він був з дві тисячі сімнадцятого року. При цьому рекордна кількість людей поскаржилися на смуток, страх і злість. Хотілося б розібрати ці базові емоції стану людини. Як би ви прокоментували з погляду кабали, як можна з них вийти?
Ніяк. Відповідь проста і миттєва – ніяк. Річ у тім, що наш егоїзм постійно зростає. І тому те, що нас влаштовувало, можливо, в сімнадцятому році, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому не влаштовує. Мені від цього всього стає нудно, хоча раніше було й цікаво. Я практично міг би задовольнитися своєю минулою зарплатою. Сьогодні я нею задовольнитися не можу, проведенням часу теж з дружиною, з дітьми, сім'єю і квартирою теж і так далі. Тобто мій егоїзм вимагає набагато більше, ніж як раніше. Як правило, він не отримує нічого більшого і навіть, можливо, менше. Тож у мене є абсолютно чітка підстава вважати своє життя таким, що сповзає вниз.
Соціологи кажуть, що мета смутку – це мотивувати людину змінювати становище на краще, домагатися своїх цілей, усувати незадоволеність, оскільки вона є негативним, негативним фактором.
Це дуже добре, говориться. Якщо не виникає з того, що на мене мало грошей, маленька квартира, ще щось. Але якщо в мене просто смуток, ось туга, сплін. Це дуже тонкі речі, які перебувають усередині нас. Ми їх навіть не усвідомлюємо, навіть звідки вони і в чому. Не вистачає світла в житті.
А кабалісти сумують?
Кабалісти сумують особливим, ніжним, вищим сумом.
А як?
Як вони сумують? Бо не можуть показати іншим, які насолоди чекають на них. І від цього у кабалістів смуток. Тобто самі вони перебувають у стані вищого наповнення. Але оскільки не можуть провести його до інших через себе, бо інші не мають на це Достатньо голоду, апетиту, бажання. То тому кабалісти сумують. Це як мати сумує, коли не може нагодувати дитину.
Тоді ми перейдемо до наступного стану – страху. Якщо у тваринному світі страх – це емоція, що ґрунтується на минулому негативному досвіді, і вона відіграє основну роль у виживанні особини, то у світі людини вона, оця емоція, свідчить про небезпеку, що оточує людину на теперішній час, внутрішню, зовнішню, вроджену, набуту. Вона, звісно, викликає відчуття і самотності, і знедоленості, і загроза самоповазі, просто придушення особистості.
Так, відчуття страху пригнічує особистість. Є десь близько вісімсот видів страху. І, звичайно, це дуже велика сила, негативна, яка затискає людину, дуже її обмежує, аж до того, що вона не може рухатися, думати. Це велика проблема. Вирішується вона навпаки. Не самим страхом, а протилежним йому, тобто впливом на людину властивістю впевненості, що вона може не тільки цей страх подолати, а взагалі, що страху в такому природі немає. Це те, що ти собі вигадуєш. І не більше того. Будь вільний, піднімися вище життя і не відчувай страху. І в Кабалі йдеться про те, що людина має подолати страх трепетом перед Творцем. Якщо я замінюю свій особистий, дрібний, егоїстичний страх на трепет перед Творцем, чи зможу я зробити так, щоб бути потрібним, корисним у його діях у цьому світі? То тоді в мене страх зникає. Замість нього виникає величезна сила, бадьорість і можливість проявити себе. А страх зникає. Я його тисну, я піднімаюся над ним. І саме завдяки страху я піднімаюся над ним, як по сходах. Вдавлюю його в себе, і він при цьому є чудовим-чудовим фундаментом для того, щоб над ним піднявся.
Має бути сильна особистість внутрішня.
Так, це робиться саме так, силою.
Злість, як ми знаємо, з життя. Це не тільки почуття роздратування, виявлення суперечностей до власних переконань, егоїзму та світогляду, а ще й фізичний стан, що має характер емоційного впливу через мозок. Тобто людина набуває силу якогось прагнення щось зробити.
Як правильно використовувати злість?
Це зовсім інше питання. Ви говорите не про те, щоб підкорити злість, а як її перетворити.
Як використовувати і як перетворити?
По-перше, підкорити злість можна тільки тим, що ви маєте справу не з ким-небудь, а з Творцем. Він збуджує у вас як позитивні, так і негативні емоції. Вони всі походять від Творця. Тому, якщо у вас виникає, як ми вже говорили, якесь почуття невпевненості, страху або злості, припустимо, то природно ви маєте справу з Творцем. Ви про це маєте пам'ятати і так, відповідно з цим чинити. А перетворити злість можна лише на радість,
Это можно только лишь э, в радость, в сотрудничество,
на співпрацю, щоб того, на кого залишилося, обійняти і відчути близьким собі. Це тоді, коли ти розумієш, що Творець дає тобі злість для того, щоб піднятися над наступний щабель.
И поэтому
І тому ті люди
э, допустим, люди или
або події, предмети можуть бути, які викликають у тебе якусь злість, ти навпаки маєш сприйняти їх як допоміжні для свого підйому. І тому становиться до них з їх схваленням, з любов'ю, з розумінням, з вдячністю.
А на що ви зазвичай злитеся?
На все. Абсолютно на все. Я дуже злий. Мені це допомагає рухатися вперед.
Ви відразу це все перевертаєте?
Так, дуже швидко.
Протягом останніх десяти років людей об'єднують негативні емоції. Якщо раніше людей об'єднувало прагнення до майбутнього, досягнення нових вершин, підкорення їх, то зараз людей об'єднують ці негативні стани. Ви зараз описали, дали такі рецепти, як перевертати з руйнівних у конструктивний рух.
Разрушительных, такое в конструктивное, да, движение.
Як людям усвідомити, що весь цей негатив, який у них накопичується, це як сходинка, як трамплін для перевороту до кращого, до майбутнього?
Ні, цього треба навчати, це непросто. Це ціла система, коли людина володіє двома силами, позитивною і негативною, коли вона перебуває між ними. І тому всі ті якості,
те качества,
відчуття, все, що проходить через неї, вона починає дивитися на них як на інструмент,
инструмент,
як на можливість до свого наступного духовного підйому. Тому вона вже не так реагує на все. Але це тренування, розуміння того, як це відбувається, і постійне-постійне спілкування з такими ж людьми, як він сам. Коли вона вчиться від них, а вони на ній, це виховання почуттів.